Всім привіт! З вами Новини Live і я Ольга Баклаженко. І сьогодні в нас дуже цікавий гость, архітекторка, дизайнерка архітектурного середовища та засновниця архітектурної лабораторії JK Lab Жанна Кисельова. І будемо ми сьогодні говорити про Одесу, її майбутнє та Експо 2030. Ми віримо всі, що воно буде в Одесі вже дуже-дуже скоро. Ми почнемо планувати дії. Пане Жанна, доброго дня.
Доброго дня.
Ось військовий час, я розумію, що для архітекторів це такий непростий період, бо дуже мало зараз я бачу проєктів, але раніше Одеса постійно була в дискусії. Скажіть, будь ласка, ось зараз якими, може, ви проєктами займаєтеся, чи Експо 2030, чи єдиний, чи є інші, які зараз можна реалізовувати?
Експо 2030 ми виконували в вересні, і робота над проектом десь, мабуть, рік йде з командою. І я вважаю, що військовий час – це саме той час, коли треба займатися такими масштабними проектами на перспективу. І зараз для міста у нас були перед початком війни і, мабуть, перші декілька місяців ми працювали над проектами реконструкції парків, Дюківський і ще кілька скверів з інвесторами, але через декілька місяців на паузу стали ці проекти, тому що стало зрозуміло, що це не дуже зручно зараз виводити під ракетами, під обстрілами там на майданчики будівельників, і треба все ж таки дочекатися до кінця цієї військової історії, і після цього вже продовжувати реконструювати якісь public space, публічні простори. Але я бачу, скільки з'являється велодоріжок, та чи там СМЕ працює, розмітка несеться, і на протягом цих місяців з'являються велодоріжки у всьому місті. Це дуже круто, і вважаю, що треба робити те, що ми можемо під час таких військових дій.
Скажіть, ось ви казали про кейс Експо 2030, що розробляли. Можете якісь базові сказати основні елементи і як ви оцінюєте, в принципі, шанси Одеси на сьогоднішній день?
О, там така крута аналітика по поводу, з приводу того, що інші конкурсанти можуть вилетіти там з декілька ряду причин. Тобто в 2015 році було в Італії, тому Рим таке собі навряд чи в одній зоні не проводять 20-30 експо декілька років підряд або там в п'ятиріччя. В Кореї теж ні, тому що нещодавно було в Токіо. І там така аналітика дуже проста, вона говорить про те, що Ріад наш основний конкурент.
Але Експо в Дубаї був. Тому це теж один регіон. Тобто
Шанси в нас круті, да?
методом вичислення, да. Одеса, тобто, має реально шанси і підтримку фінансову, і політичну з усього світу. І ми дуже раді співпрацювати зі студією Захи Хадід. Вони відпрацювали, зробили велику аналітику, проект з приводу цих полей
Фільтрація.
фільтрації, так. І ми вже з'явились в команді наприкінці, коли вони запросили нас зробити візуалізації та останні якісь візуальні кейси для цього портфоліо, для досьє, яке було представлено в Парижі у вересні. От, і це була дуже цікава робота, і дуже прикольно, що Zaha Hadid Architects вони проаналізували. Є питання, як одеський стиль чи там наша архітектура, вона ніяк не дружить з тією футуристичною, яку запропонувала бюро Захи Хадід. Але я читала їх рецензію і їх аналітику спочатку до формобудівного рішення. І це прикольно, що вони взяли квартал, одеський квартал за розміром, вони його скопіювали, і шаг, тобто шаг павільйонів, він такий самий, як в центрі, історичному центрі Одеси. Тобто масштаб, висота та длина промежутків цих блоків, блок з англійською, вона така сама. Це дуже прикольно, тому що це ергономіка, і це відчувається тілом, коли ти знаходишся в місті, і ти можеш якось считати висоту, ширину вулиці. Така історія дуже популярна, і це крутий метод, прийом, який мене дуже порадував.
Скажіть, що це дасть Одесі в плані, може, архітектури, може, розвитку міста? Чи це тільки разова акція, чи це ось у нас, наприклад, Одеса, вона витягнута вздовж узбережжя, і ми завжди казали, що, мабуть, Одеса мала б розвиватися в сторону сухопутної частини, але так не сталося, тому що, ну, море – це наше основне. Чи може такий проект якось змінити взагалі то майбутнє Одеси?
Так, він повністю змінює карту, мапу нашого міста. І над проєктом працювало багато команд, працювали урбаністи скандинавські, які запропонували дуже круту схему залучення цих павільйонів в таку середу міста через 10, 20, 30 років, 50 років. Тобто їх взагалі історія концепції була побудована на таких островах та каналах. Тобто оця річка, яка з'єднує зараз море і цей ліман, Вони зробили цілу сітку каналів, між якими можуть потім виростати якісь житлові квартали, та місто може розширюватись і дійти до Експо. Тобто з'єднати місто і Експо з цього боку. А вже ж вони розуміють, що це має бути sustainable solution, тобто тривалий розвиток, і це розвиток, який залучує ці будівлі, тобто вони не повинні стати покинутими після Експо. Приїхали, зробили цей великий івент, всі роз'їхались, і ми маємо.
Так, що буде далі з цими павільйонами? Що там може бути?
Так, це можуть бути спортивні якісь кластери, і, а вже ж вони розуміють, що IT-сфера в Україні дуже розвивається, це може бути такою а-ля.
Силіконова долина, да?
Це так звучить не дуже інноваційно, вау, у нас буде силіконова долина, але насправді для IT-кластеру там дуже прикольне місце, там є вода, є близькість до центру. І взагалі ця територія полів фільтрації, вона має історію з екологічної точки зору. Вона була містом для скидання там вод до 30-х років. І взагалі там такі промислові декілька є закладів, лакокрасочні якісь заклади.
Депресивні такі території.
Так, це депресивний район, і я вважаю, що мати такі території в межах міста – це не дуже екологічно з приводу просто середовища людей, які там можуть розвиватися і розвивати город в цю сторону. Я вважаю, це класно, це стратегічне мислення.
Ось я дуже часто чую від старшого, звичайно, покоління, що розворували, розграбили заводи, їх сьогодні немає, ось побачите, що з Пересипом, ось побачите, що з цією якраз зоною. Я хотіла вас тому спитати, як ви бачите взагалі, чи треба в місті мати такі заводи, чи треба їх виносити за межі і давати розвиток іншим сферам? Бо моє покоління взагалі, воно не орієнтується таке, а і молоде більш теж, на якусь роботу на заводах, хоча ми розуміємо, що ці робочі міста, вони потрібні.
Я вважаю, що будь-яка промисловість, яка може екологічно якось впливати на наше здоров'я, має бути винесена за межі міста. І всі ці території, вони занедбані чому? Тому що ці отраслі, мабуть, не дуже розвинені, і ми не дуже конкурентно як спроможні в
Галузі, да.
цих галузях.
І якщо ми перенесемо ці промислові точки за межі міста, а тут зробимо якийсь мікс функцій між житлом, офісами, дитячими якимись закладами, тобто якусь функціональну одиницю, яка дозволяє жити біля моря. Я вважаю, що зробити лакокрасочні якісь заклади біля моря, ну це тупо. Це круті території біля моря. І їх можна рекультувати. Я вважаю, що просто повісити ярлик, типу, вони забруднені, і жити з ними 100 років і нічого не робити – це тупо. Це нелогічно, це не стратегічно і так далі.
В нас є не тільки поля фільтрації, є Пересип, де дуже багато радянських ще заводів. І я хотіла спитати з приводу Пересипу таке питання. Дуже багато моїх знайомих, які хотіли привезти якихось інвесторів на цю територію, казали, що вона дуже важка саме з точки зору ґрунтів.
Так, там вода висока, там високі води, тобто там капнеш і одразу вода, але ми бачимо в практиці, що це була ціла епоха конструктивістів, які підіймали дома на колони, тобто перший поверх може бути аерований, це може бути паркінги, or something like this. І ось щось таке, public space якісь, публічні простори. А житло чи офіси можуть підійматися вище. Тобто підняти цей район на оці стовпи бетонні, які будуть використовувати цю територію нам на користь, це круто. Я думаю, що це зроблять раніше чи пізніше.
Я бачила ваш проект, як ви пропонували Миколаївську адміністрацію, як її там переробити, зробити її територію навколо. І я чесно вам скажу, я дуже не люблю ось ці радянські облдержадміністрації, районні адміністрації. Я коли їх бачу, думаю, коли в нас вже буде стільки <laughs> грошей, що ми просто їх знесли, зробили щось нове. Чи можна якось їх змінювати, чи треба їх зберігати, чи не треба? Як ви от бачите майбутнє таких будівель, особливо таких, які зазнали ракетних ударів?
Там цікава історія дуже з цією штукою, коли до нас прийшов цей проект, пропозиція допомогти їм зробити цю територію, ми одразу спитали, наше перше питання було, а можна з фасадами щось робити? Ну, тобто, а будівля буде змінюватись? Вони такі, ні, ні, будівлю не чіпайте. Ну, типу, можете робити щось навкруги, будівлю не треба. Зараз не час. Ми такі, окей, ну, жалко, ну, тобто, буде на візах оця історія. А вже ж є круті рішення конструктивістські. Є навіть зараз книга, яку випускають кияні, модернізм, архітектурний модернізм. Тобто є дуже класні, сучасні рішення. Так, вони з СССР, але Там дуже круті архітектурні рішення. І, а вже ж ця будівля, вона, ну, така достатньо звичайна. І їх можна реконструювати. Ми бачимо багато прикладів в Германії, в Чехії, в странах, де вони теж були п'ятиповерхівки.
Це наші хрущовки, да.
Так, як вони їх адаптували до нового часу. Тобто, змінивши трохи матеріали фасаду та середовище, підсвітивши, може, змінивши вікна та склення,
Оскління, да.
оскління. Так, і тобто характери середовища дуже швидко змінюються. Каркас, якщо він за експертизою норм, він може вижити, можемо його використовувати. А з приводу обладміністрації Миколаївської, там така дира, я не знаю, треба досліджувати і проводити експертизу, чи зараз ці, ну, конструкції вони можуть вижити, ну, далі працювати чи ні. І хтось одразу висилав референси в Шанхаї, мабуть, з домом з такою дірою, якби як архітектурний прийом. Цікавий. У нас такий цікавий прийом ще й з загиблими. Я вважаю, що це товчки до змін і, мабуть, навряд чи захочеться після, мені здається, після війни охороняти чи захищати щось радянське. У мене є таке почуття. Але треба відрізнити політику, я вважаю, і від історії. І те, що реально круте, тобто у нас були там Мельникови, Малевичі, не знаю, Кандинські, ми не можемо від них відкреститися, тому що вони там якусь іншу політичну мали позицію. Але зараз це
Це дуже зараз таке боляче, важке питання, що читати, що дивитися, кого полюбляти.
боляча тема, так.
Я навіть своїй подружці на днях дарувала косметику, я дивилася, ці є в нас Вери Брежнєва в списку <laughs> заборонених людей, бо я думаю, я подарую щось не те, потім буде людина ображатися.
Ага.
Ми ж доходимо до цього рівня. Тобто ці будівлі, ну, я розумію, в нас є дискусія, чи треба їх взагалі зараз зберігати, чи може робити щось нове, так? Функціональне більш можливо.
Треба аналізувати кожну ділянку відокремлено. Якщо це має сенс, щось вбирати зі старого, але обов'язково, я вважаю, треба робити нове бачення, нову візію, нове ставлення до сучасності, якісь нові пропозиції. І там було дуже-дуже багато потім варіантів. Я сподіваюся, що не наше це відео надихнуло на цей конвеєр заміни фасадів. Там були герби отакі, ось який на фасаді, везде герби, прапори.
<clears throat> Треба, як архітектура, так, вона якби політичний акт в більшості ситуацій. Але не треба перегибати палку. Ми не можемо робити архітектуру просто з прапору, чи просто з гербу, чи піхати цей герб. Ну, це просто... Стосовно гербу, це не прикольно. Гербу буде дуже погано. Якщо він буде з дешевих матеріалів, наліплений там на кожне вікно, це нікому не потрібно. А оця зараз тема Brave Ukraine, сміливість, яка культивується в суспільстві, я сподіваюся, що ця сміливість, вона перейде до і архітектури теж. Тобто це буде...
Тобто архітектурних рішень якихось, так? Да?
Так. Тобто це не буде якісь вичурні там вау, там, не знаю, консолі 100 метрів, не знаю, тільки жовто-блакитні будівлі та все таке. Ні. Це буде сміливість казати правду, робити те, що треба, використовувати чесні матеріали, які, тобто локальні, наприклад. Тобто ми не будемо привозити там якісь китайські, не знаю, метали чи поверхні, а будемо оглядатися і дивитися, що є на локальному ринку, та використовувати якісь новітні рішення. Так, ми будемо співпрацювати з європейцями, які вже з'їли собаку на поверхнях, на матеріалах, на якісь, не знаю, на меблях чи на освітленні. Так, ми не можемо закритися, нам треба робити оця колаборація. Я вважаю, що і це і є оця майбутня трендова історія. Дуже тісне співпрацювання зі світом.
З приводу Дюківського саду, це така частина, це один із небагатьох архітектурних, да, парків Одеси, який є пам'яткою архітектури, мені здається, за статусом своїм. І як ви бачите його майбутнє? Я розумію, що може там після війни щось змінитися, інвестор може поміняти плани, але от який це має бути простір?
Це простір для людей, які живуть поруч. Туди не приїжджають зараз спеціально. І я вважаю, що коли місце становиться таким знаковим і там, не знаю, інстаграмним, чи якимось крутим архітектурно, чи, може, сучасно зробленим, туди приїжджають. Зараз там чисто локальне місце для вигулу там собак, чи дітей, чи себе <laughs> після роботи. І зробити перше його менш кримінальним, більш освітленим, та там навіть просто укласти плитку, Замість асфальту з дірками, який там є, це вже великі гроші дуже. І це інвестиції частних інвесторів, це не місто, і вони... А вже ж їх ідея є зробити якісь активності там, тобто залучити там озеро з якимись човнами і зробити там якісь точки, щоб можна було випити каву і нагодувати свою дитину, доки ви там гуляєте. Я вважаю, що місто, яке має бути, ну, розвиваючимося або молодим, воно має бути з парками, воно має бути зеленим. І зараз, коли вимикають світло, дуже <laughs> важливо мати куди піти з дітьми. І це дуже круто знаходитись в місті, де ти почуваєш себе
Захищене, да? Да.
захищено, так, в публічному просторі. Тобто, коли війна закінчиться, я вважаю, що парки повинні бути топовим завданням для інфраструктури города, для міста. Тому що це вільний час громадян. Це вільний час, який вони не будуть там десь курити, пити, ці підлітки, а вони там будуть, не знаю, на човні кататися чи окей, знімати відосики або фото в парку з якимось інстапоінтами.
Ну, чому ні?
Тобто ми вважаємо, що відірвати людину від телефону та заставити його подивитись навкруги, це вже круто. А це може зробити сучасний дизайн та дизайн середовища. Наша мета така. Я вважаю, що Дюківський сад має бути знаковим, прикольним, класним, сучасним, але вже ж з архітектурою, яка там є, вона теж часів СССР, це не там 200-літні якісь будівлі. І ми використовуємо їх зараз, якось стараємось вживити їх в простір, бо вони 90% занедбані і без фасадів, там, ну, таке.
Да. І хотіла вас питати останнє питання. Ми питаємо наших спікерів, що ви перше зробите після війни? Яка у вас є така мрія, що ви перше зробите після війни, на ваш сьогоднішній погляд?
<laughs> Може, набережна з'явиться в Одесі, я б зробила якусь одну набережну, яка через все місто, бо ми дуже недооцінюємо цей простір біля моря, він у нас такий шароварний. <laughs> Оці всі маленькі точки не зібрані архітектурно, і в нас нема однієї логістичної якоїсь зв'язки пішохідної через весь... Якісь є кусочки тут, кусочок там, кусочок на 13, кусочок біля дельфінарія.
Було б круто це причесати і зробити це крутою однією такою стратегічною парковою алеєю біля моря. Це було б круто.
Я теж приєднаюся до вашого побажання. Дуже б хотілося, щоб воно збулося обов'язково і найскоріше збулося для нас сьогодні. З нами була Жанна Кисельова, і ми мріяли про майбутнє Одеси. Залишайтеся з новинами Live. З вами була Ольга Баклаженко. Пишіть обов'язково свої питання у коментарях, ми будемо шукати відповіді.